Мелодія, від якої затамовуєш подих і навертаються сльози. Саме таке враження складається, коли слухаєш ліричну композицію Сергія Нікітіна. Автор 20 творів, які увійшли у прем'єрний концерт «Україна і біль, і любов», каже, створювати музичну красу допомагають Бог і муза.
Мене запитують часто, як ви музику пишете. Я її не пишу, вона до мене приходить, спускається з небес. Ну, безумовно, є підготовка. Якщо підготовки немає, то ти не напишеш.
Цей величезний об'єм музичних творів різних жанрів, які довелося прослухати митцю. Те, що сподобалося найбільше, лишається у підсвідомості, щоб спрацювати у слушний момент. А ще емоції, події та життєвий досвід. Об'єднавши все це, вдається передати музикою свій внутрішній світ.
Я лірик по своїй суті. Лірична, в мене і сюїта лірична є з трьох частин. Ну, в концерті буде одна частина виконуватися з симфонічним оркестром. Є джазові в мене композиції, в концерті вони теж будуть.
Очільник Черкаської обласної філармонії, де відбудеться авторський концерт, каже, черкаський композитор давно співпрацює із академічним оркестром. Родзинкою прем'єри стануть 9 пісень у виконанні Черкаського народного хору.
Вони спільно з своєю дружиною, вона є автор слів, а пан Сергій є автором музики, створили дуже багато цікавих композицій для того, щоб наші творчі колективи могли виконувати і взяти до себе в репертуар. А так як ми вже розпочали наш концертний сезон, 68-й, попри всі складні обставини сьогодення, ми все-таки хочемо на культурному фронті підтримувати як емоційний дух, так і підбадьорювати мешканців міста. І сьогодні дуже багато переселенців у Черкасах є.
Пісенні композиції виконуватимуть також солісти Черкаського музичного коледжу та викладачі музичних шкіл. Три твори виконуватимуть спільно з народним хором, що стане іще одним подарунком для слухачів. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».